Привіт усім! Сьогодні мова піде про помідори. На цій чималій ділянці землі у нас посаджені помідори насінньові, сортові помідори, з кращих плодів яких ми будемо збирати насіння для того, щоб на слідуючий рік садити, сіяти їх на розсаду, щоб продавати розсаду. Тут чимало сортів. Ось. Про сорти будемо розповідати в наступних наших відео, а сьогодні про догляд і про все те, як ми починали їх садити. Садили ми цю розсаду десь в середині травня. Ось садили у підготовлений ґрунт, зафрезовану землю. Ось на відстані ось сантиметрів 30 одна від одної. Робили лунки, у лунки наливали багато водички, воду ми розводили, у воді ми розводили аміачну селітру і в кожну лунку наливали десь по літрі води і робили таке болотечко, і в те болотечко садили розсаду. Розсаду ми садили із теплиці, не з ящичків, не з касет, а із землі брали. Отак поштучно порахували, скільки треба нам сорту того чи іншого. Принесли сюди і тут висаджували. Кожен сорт у нас підписаний. Все як повинно бути. Відстань між рядами більше метра. Ось один ряд і другий ряд більше метра. В кожному ряду капельний полив, капельні ленти. В кожному ряду. Весна була холодна і дощова, і ми хвилювалися, щоб рослини не захворіли. Але вони укоренилися, підросли, набрали зелену масу, і ми почали за ними спостерігати, чи вони, бува, не захворіли на грибкові захворювання. Але профілактично все одно покропили від захворювань, від фітофтори на всяк випадок. Покропили бордоською смісю. Це така легка, легка така смесь, щоб це профілактично. Це ми так зробили профілактично. А для підкормки ми використовували нітрофоску. Так трошки розсипали під корінці, і перед дощом розсипали, і дощ пішов, і воно розтало і пішло у ґрунт, і пішло на рослин, і пішло для рослин.
Це така була підкормка для помідорчиків. А тепер ось пішла жара. То було холода, тепер пішла жара. Помідори ось почали в'язатися, хорошо в'яжуться помідори. Ось подивимося, тут, допустимо, це такий сорт у нас чайка. Ось так нав'язався. Це червоні круглі помідорчики ранні. Так у нас тут нав'язався ось дубок. Ось такі чималі помідорчики. Так, самий перший це в нас тут нав'язався, це самий ранній. Ось такий. Вже є там деякі і починають достигати. Зараз спека і потрібно рослини обробляти антистресантами. Ми обробили ось амінокатом. Ось такий апарат, препарат, то есть. Ми всі рослини обробили. Колорадського жука ми тут не наблюдаємо, бо в нас тут близько немає картоплі. Тому тут немає жука. Як тільки буде появлятися, то будемо кропити. Чимось будемо кропити від жуків, будемо боротися, поки не наблюдається. Помідори ці ми посадили після капусти. У нас тут була капуста, тому тут помідори будуть хорошо собі рости і розвиватися, і буде багато помідорів. Так як це добре, коли помідори садяться після капусти. Низькорослі помідори, як от самий ранній, ось у нас тут, він уже одненький і ось достигає. Самий ранній, або ось дрова. Ось такі в нас дрова, такі помідорчики. Або ось ще в нас жаудат рожеві. У нас тут стоять стрілочки, бо це ми використали ці кілочки із розсади, де в нас була підписана розсада, стрілочками указувалося, де вона знаходиться. Тому ми їх сюди до цих сортів підбили сюди, ці кілочки. Вже так стрілка і залишилася. Але ми не зважаємо на ту стрілку, дивимося, який сорт. Сорт у нас йде вперед.
І ми собі знаємо, де в нас той чи інший сорт. Тут у нас жаудат. Жаудат теж у нас ранній і низькорослий. Тому низькорослі сорти не потрібно пасинкувати. І не підв'язувати, і не пасинкувати. Вони у нас собі тако ростуть, трошки похиляні, але нічого страшного, ми їх не підв'язуємо. А ось візьмемо такі сорти, як Дебарау, Хурма, Чорний принц і багато інших. Це високорослі. Їх треба і підв'язувати, і пасинкувати. Ось, допустимо, візьмемо для прикладу Чорний принц. Так, тут у нас Чорний принц. Ну, я лівою рукою, мені тяжкувато показувати, але покажу. Ось тут у нас, бачимо, Чорний принц, нав'язалися помідорчики. І тут у нас багато пасинків. Їх скільки не потрібно, тому що помідори будуть маленькі, будуть закручені і неважні. А нам для насіння потрібні гарні помідори, гарні, якісні, бо ми збираємо насіння із якісного, із гарного, із великого помідора. Тому потрібно, ось тут у нас один, як показати, тут один у нас стебло і є розвилка. Ось під помідорчиками. Під помідорчиками тут є розвилка. Вон, якщо видно. О, і ось до цієї розвилки потрібно всі ці пасинки видаляти. Всі ці маленькі пасинки, раз, два, ось три. Всі ці пасиночки удалити. Оставляти два-три. Тут у нас ось один великий, ось один великий, другий великий і ось оцей третій. Ні, оцей третій хай буде, а цей удалимо. О, і все. Отак. Тут ще, бачите, ще на цій розвилці є маленькі пасиночки, їх теж потрібно видаляти, вирізати так. Ось. А ці три потрібно підв'язати. Ось, отак. Ну, таким образом це робиться. Потім будемо брати отакі кілочки висотою десь метр, метр 20, метр 30, отак, прибивати їх між помідорами. І так на відстані, знаю, на відстані метрів 3 один від одного, метрів 2,5, так один від одного по ряду прибивати.
І натягувати так по ряду аж до кінця. Багато цих кілків на ряду набивати і прив'язувати шпагат. Прив'язувати спочатку внизу, внизу, потім посередині і аж на висоту. Буде три шпагата. Три шпагата в нас буде. І до цих шпагатів будемо прив'язувати ці помидорчики. Ну, про це, як ми будемо робити, будемо показувати у наступних відео. Ось попасинкуємо всі, бо ми трошки запізнюємося із пасинками, бо все в нас не вистачає часу. Нам треба ось і кавуни пасинкувати, і дині пасинкувати. І тепер уже ось помидори додавались. Роботи хватає. На все потрібен час. І все потребує догляду. От. Де бачимо якийсь листочок такий поганенький, де жовтий, засохший, теж потрібно його видаляти, щоб не було цих листків. Ось. І трошки таку внизу трошки стригти листя. Теж покажемо, як це все ми робимо трошки пізніше. Хай попасинкуємо, будемо підв'язувати і будемо показувати. Ну, що ще хочу сказати? Ну, якщо будуть появлятися грибкові захворювання, то потрібно кропити, обробляти ридомілом. Ридоміл потрібно брати якісний, потрібно брати не порошкообразний, а в гранулах. Це він діє від фітофторозу, коли нападе фітофтороз на помідори. Ну, поки його дуже сильно не наблюдається, він трошки, фітофтороз трошки був, коли були холодні ночі і дощі такі затяжні, то трохи таке наблюдалося. Але зараз вже жара, коли ночі теплі, то приостанавлюється ця хвороба і її немає. Для помідорів це добре. Але треба, бачите, треба кропити цим амінокатом щоб від жари. Від жари треба кропити обов'язково антистресантами. Ну, ось так поки коротко все, що хотілося сказати. Ну, все, дякую всім, хто нас дивився, хто нас слухав. Всім бажаємо здоров'я і до нових зустрічей.